Рекордних 13 мільйонів квітів обіцяє висадити комунальне об'єднання «Київзеленбуд» у 2017 році. Де підприємство бере саджанці та як обирає сорти для висадки, журналістам «Агро ТВ» розповів генеральний директор «Київзеленбуду» Михайло Васильович Наконечний.
Значить, у нас на балансі знаходиться 10 теплиць загальною площею понад 1,5 гектари. Щорічно працівниками наших підприємств вирощується близько 10 мільйонів квітів. Цього достатньо для того, щоб забезпечити все місто Київ квітами для наших клумб, парків, скверів. Саджанці вирощуємо самі. Тому фактично ми купуємо або насіння в переважній більшості, або якщо це ці квіти ростуть з цибулин, то цибулини. Тому в переважній більшості це наші власні саджанці. Також це є і багаторічні квіти, і вже починаємо переходити на злакові трави. З цього року ми впроваджуємо нову стратегію «Київзеленбуд», яка називається екологічно, інноваційно, комфортно. Ми збільшимо на 25% кількість багаторічних квітів, а також плануємо в цьому році мінімум 10 клумб зробити зі злакових трав, які використовуються вже у всій Європі. В цьому році плануємо висадити рекордну кількість 13 мільйонів квітів. Чому рекордна така кількість? Тому що буде пісенний конкурс Євробачення. Ми до Євробачення плануємо 10 панно на в'їздах в Київ. Ми плануємо також багато клумб оновити. Ми плануємо ампельні квіти, також на в'їздах більше 500 одиниць. Це в термочашах будуть висаджуватися ампельні квіти.
Які, на вашу думку, зараз є проблеми нагальні в цій сфері, тобто висадка квітів?
Найбільша проблема, з моєї точки зору, це те, що ми висаджуємо дуже велику кількість однорічників. Хоча ми власними силами їх вирощуємо, але все-таки прийняли рішення переходити на багаторічні рослини, тому що фактично ми те, що вирощуємо, ми висаджуємо, і в кінці року ми знову залишаємось без квітів.
Якщо громада Києва, наприклад, запропонує висадити калину на вулицях Києва як традиційну українську рослину, як це можливо буде зробити?
Угу.
І чи можливо?
Це можливо, звичайно, звертайтесь до нашого районного управління зелених насаджень. Я, наприклад, можу сказати, що в минулому році також громада зверталась, ми надали місце, висадили там близько 100 кущів калини, і наші комунальники, наші озеленювачі доглядають їх, і все чудово, в цьому році вони продовжують рости і квітнути.
Співробітники показали нам теплиці бегоній, петуній, сектразій, сальвій та інших різноманітних рослин. Почуваються саджанці тут добре, їх пильно доглядають і підтримують оптимальну температуру від 15 до 25 градусів. Опалення у теплицях автономне, у власній котельні використовують дрова. За словами генерального директора, загальна вартість однієї квітки складає від 30 до 50 копійок. Для висадки професійні дизайнери моделюють схеми клумб з тисячами барв, які прикрасять столицю уже до 1 травня.